І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжела. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене <clears throat> ось такі дві чудові книги, які звуться Доісторичні тварини і Монстри океану. Ось. Так. Такі дві книги. Ось така. І ось така. Ще в мене є ось такі дві книги. Жуки і хижаки, про ці книги, коротше, ви можете подивитися відео на нашому вже каналі. Ось, а сьогодні я вам розповім про ці дві. Ось. Перша книга «Монстри океану». Ці дві книги, ну, 4 книги з додатком IEXPLORE і IEXPLORE. Ну, коротше, з додатком. Ось таким. Тут теж додаток. Ось, де, ось такий. І тут теж додаток, який ви можете побачити в минулому відео. І тут теж додаток, який ви теж можете побачити в минулому відео. Ось. Коли я була маленька, я вже це казала, то ми з моїм братом з сестрою гралися. Тут про це книга не було, але тут комаха! Поможіть! Тут злізає оса, чи то бджола, я не знаю. Поможіть. <laughs> Все, оса вилетіла. Чи то була бджола? Ну, коротше, я про це книгу не читала, тому її треба випустити. Ось так. Саму книгу. Ось, щоб я знала, коли до мене в кімнату прилетіла оса або бджола. Щоб я знала. Так. Бо в жуках то жуки, а то комахи. Чи це те саме? Ну, коротше, там про осу чи бджолу не було. Тому треба випустити ще одну книгу. Ось такі дві книги. Перша доісторичні тварини. І коли вони вимерли.
Ну, коли вже дослідили, що вони вимерли. Ну, коротше, про хижак X, X, хижак X. Як там було? Ну, коротше. Хижак X вимер 100, 145 мільйонів років тому. What? Ось. <laughs> Так, але тут було один раз, який я замітила, що неправильно показали розмір тварини, ну, на людині. Там показується розмір тварини, наприклад, оцей хижак X. Тут написано, що довжина 10-15 метрів. Але людина тут ось така. Хоча я б не сказала, що люди 5 метрів довжиною. Бо, типу, ну, зараз. Ну, типу, довжина 10-15 метрів, і ось тут людина. Одна людина — це як одна третина цього Ікс хижака. Тому я це замітила, і мені респект. Ось, коротше, тут різні тварини. Птеранодон. Птеранодон. Так, оцей, що це, птеранозавр, щось там, якийсь там завр, коротше. Ось, я знаю, як він сміється. Я це показувала мамі, <laughs> але на камеру я це не буду показувати. <laughs> Або індикотерії. Це типу як носорога, але без носорога, але без. Ну, виглядають вони якось дивно. Вимерли вони ще зараз. Вимерли вони 23 мільйонів років тому. Ось. Тут була одна тварина зараз. Гігантопітеки, якісь смілодони, якісь там жахливі вовки. Вимерли 12 тисяч років тому. Де вона? Де ця тваринка? Якийсь там вовк чи щось таке? Ой, сумчастий вовк. Вимер. Взагалі, я дивилась в інтернеті, він вимер в 1936-му, але дослідили, ну, тут так написано, що дослідили, що він вимер в 1986 році.
Ось. Тому це було не дуже давно. Ой, так, не дуже давно. 30, 38 років тому. Саме дослідили. Чи 39? Ну, коротше. 38-39 років тому. Це дослідили. Ну, коротше, оця книга мені, напевно, найбільше сподобалась з усіх. Бо я дізналась, я з цієї книги знала тільки одну тварину, яку звали, як там, ось, <laughs> оцей, що з нього оті люди давні робили дома собі. Зараз. Зараз. О! Мамонт. Так, я його знала. Ось, так. Ось, і друга книга ось така. Монстри океану. Теж можна скачати додаток і подивитися, і подивитись, і сфоткатись з різними монстрами океану. Ось. Так от це виглядатиме, якщо ви це будете робити на планшеті. Якщо на телефону, то це буде зменшене. Ну, ось так от, типу. Але ось. Наприклад, велика біла акула. Вона мене зіжре. Так, вона мене зіжре. До 7 метрів. Ну, так, зіжре. Кит убивця. Я думала, що кити такі красиві, безжалісні, але вони убивці. І в них ось такі зуби. І вони усміхаються ось так от. Так? А я думала, що вони добрі. А я. Гігантський японський краб-павук. До трьох 370 сантиметрів. Так, 370 сантиметрів. Ну, коротше, 3 метри і 77. І 7. Ну, коротше, 3,7 метрів. Ось. Клешні до клешні. Ось так от. Тут ще пишеться глибина, куди вони можуть допірнати. Ну, 500, наприклад, оцей гігантський краб, він може допливати до 500 метрів, але сама глибина, де він постійно, ну, де йому найкомфортніше, ось, це 200-300 метрів.
Мешкають на глибині до 800 метрів. Але 200-300, де він постійно, типу, вас може схопити. Ну, різні такі <laughs> тварини, типу акул, і якщо вони вас гризнуть, коротше, якщо вони вам з'їдять руку, то ви це запам'ятаєте на всі свої наступні роки. Якщо вони у вас будуть. Після відгризаної руки. І після вас цілком з'їденими. Ось. <laughs> Синій кит. Кит. А, кубомедуза. Мені вона дуже сподобалась, бо тут на малюнку вона рожева. Ось. Але вона отруйна. Чи якась там. Вона може вбити людину. Так. Вона може допливати до 500, пірнати до глибини 500 метрів, але вона плаває в більшості, так на поверхні. В більшості. До 3,2 метрів. Ну, 2, 3,2 метри. Ось. Китова акула, різні скат манта. Коли ми були в Єгипті, вони там були маленькі, я думала, що вони не жалять. Бо мені так казали. Але коли ми почали читати оце про ската монта, то великий скат манта, він жалить. Деякі види жалять, чи їх двоє, чи їх скількись там. Вони деякі жалять, а деякі не жалять. Але маленькі не жалять. Ось. Я це дізналась. Ось. Гігантський кальмар. Я навіть не знала. Я думала, що в нього в кальмара, я думала, що в нього такі, типу, руки чи що то, чи ноги, чи щупальці, чи що то, що в них, що у кальмара тільки оці штучки, і вони тільки присасуються. А коли я прочитала цю книгу, я дізналася, що в нього там і такі, типу, якісь гострі ще, типу, <laughs> ну, гострі якісь штуки в тих штуках, що в них там ще гострі якісь штуки. Ось. Я цього не знала. Ось. Так. Але всі ці 4 книги мені дуже сподобались. Читайте, прокачуйте.
Прокачуйте свої мізки, читайте різними мовами: англійською, українською, німецькою, польською, словацькою, чеською, а тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Прокачуйте свої мізки, ну а всім па-па-па-па!